На вечірці я побачила свого чоловіка з іншою. Я не сказала ні слова, просто пішла. До ранку він плакав. Льош, а пам'ятаєш, як ми мріяли про цей будинок? З каміном, видом на озеро і власною невеликою бібліотекою, де ми будемо проводити затишні вечори, слухаючи шум дощу. Олена подивилася на Олексія, який сидів навпроти за обіднім столом. Олексій кивнув, не відриваючись від екрана свого смартфона, на якому миготіли якісь ділові графіки або, що більш ймовірно, стрічка соціальних мереж. Звичайно, Лено, завтра ж підписуємо документи. Все готово, перевірено юристами, ніяких підводних каменів. Завтра рівно о десятій нуль нуль ранку ми стаємо щасливими власниками заміського раю. Не переймайся. Його тон був відстороненим, майже байдужим, буденним, немов мова йшла не про втілення їхньої заповітної роками пестуваної мрії, а про рутинну покупку молока в супермаркеті. Ця байдужість різонула Олену сильніше, ніж будь-яка сварка. Олена зітхнула глибоко, майже нечутно, щоб не видати свого розчарування. Останні кілька місяців їхнє спільне життя все більше нагадувало дві паралельні прямі, які колись у далекому минулому починалися з однієї точки, але тепер невблаганно розходилися, лише зрідка випадково перетинаючись в одній квартирі. Робота в одній компанії на схожих позиціях менеджерів, здавалося би, мала зближувати, давати спільні теми для розмов, створювати відчуття ліктя. Але замість цього вона ніби зводила невидимі стіни між ними. Олексій усе частіше затримувався в офісі допізна. Його пояснення ставали все більш туманними і менш переконливими. Він усе рідше відповідав на її дзвінки. Його очі ставали все більш потухлими, коли вони залишалися наодинці. Він усе більше занурювався у свій власний замкнений світ, куди і вхід був заборонений, незважаючи на статус дружини і колеги. Сьогодні був корпоратив, щорічне свято, грандіозна вечірка, яку влаштовувала їхня компанія в одному з наймодніших ресторанів міста. Зазвичай цей захід ставав приводом розслабитися, трохи відволіктися від повсякденної рутини, забути про дедлайни і конкуренцію. Олена доклала максимум зусиль, щоб виглядати особливо привабливо. Вона вдягла нову темно-синю струмливу сукню, яка підкреслювала її струнку фігуру, зробила легкий макіяж, уклала волосся в елегантну зачіску. Вона сподівалася, що ця вечірка стане тим самим місточком, який поверне їх одне до одного, тією іскрою, що відродить давно згасаюче почуття. Приїхавши в ресторан, вона відразу ж побачила Олексія в центрі великої групи колег. Він сміявся, розповідаючи якусь історію. Його обличчя світилося невимушеним веселощами.
На мить Олені здалося, що вона побачила того Олексія, в якого колись закохалася, але щось у його поведінці насторожило її, змусило серце тривожно стиснутися. Він занадто часто, майже інстинктивно поглядав у бік далекого коридору, який вів до невеликих офісних кабінетів, відведених для особливо важливих персон і для приватних переговорів під час корпоративних заходів. І щоразу, коли в полі зору з'являлася молода стажерка, не так давно прийшла в їхній відділ яскрава, жартівлива Анна з копицею рудого волосся і пустотливим поглядом, очі Олексія загорялися якимось новим незнайомим їй вогнем. У них з'являлося хиже поблискування, яке лякало Олену. Олена намагалася відкинути погані думки. Може, це просто втома, банальна ревність без приводу. Вона підійшла до нього, спробувала завести легку, ні до чого не зобов'язуючу розмову, як роблять колеги. Але Олексій був явно не в собі. Його думки витали десь далеко. Він постійно відволікався. Його погляд ковзав по залу, шукаючи когось, відшукуючи той самий рудий вогник. Він відповідав недоречно. Його усмішка здавалася натягнутою. У якийсь момент Анна непомітно зникла із загального залу. Олена бачила, як вона ковзнула в той самий коридор. Через кілька хвилин Олексій під благовидним приводом зробити дуже важливий дзвінок старому, але вкрай примхливому клієнту теж покинув банкетний зал, кинувши Олені лише мимохідний погляд. Серце Олени стиснулося в крижаний клубок. Вона відчула леденячий, пронизливий холодок, передчуття чогось незворотного, того, що змінить її життя назавжди. Не в силах більше прикидатися, що все гаразд, що вона не помічає очевидного, Олена пішла за ним. Коридор був порожній, лише приглушений сміх і оглушлива музика долинали з банкетного залу, створюючи моторошний контраст із тишею тут. Олена повільно йшла вперед, прислухаючись до кожного шереху, кожного віддаленого звуку. І тут вона почула тихі голоси, сміх, трохи голосніший за шепіт. Звуки долинали з кабінету Олексія. Він завжди був прискіпливим і надавав перевагу усамітненню для важливих розмов, але зараз це було зовсім інше, інтимне, із шепотом, з неприхованим фліртом у голосі. Двері кабінету були прочинені на кілька сантиметрів. Крізь щілину пробивалося тьмяне світло. Олена підійшла ближче, її серце билося у скронях оглушливим ритмом. Вона зазирнула в щілину, і те, що вона побачила, розбило її світ, її затишний, звичний всесвіт на тисячі дрібних гострих уламків, які вп'ялися їй у душу. У напівтемряві кабінету, освітленого лише тьмяним світлом монітора комп'ютера, який, ймовірно, був залишений увімкненим для відведення очей, Олексій міцно обіймав Анну. Їхні губи були злиті в довгому, пристрасному поцілунку.
І це був не дружній чмок у щоку, не випадковий дотик під час танцю. Це був відверто інтимний, глибокий, палкий поцілунок, сповнений того нестримного бажання, яке колись у далекому минулому належало тільки їй. Рука Олексія спочивала на талії Анни, притискаючи її до себе з якоюсь дикою власницькою силою, а пальці стажерки, вчепившись, зарилися в його волосся, явно відповідаючи на поцілунок не меншою пристрастю. Час зупинився. Повітря в коридорі згусло, стало важким, гнітючим, ніби хтось викачав із нього весь кисень. Олена не могла поворухнутися, не могла вдихнути. Її погляд був прикутий до цієї огидної картини, яка назавжди до найменших деталей врізалася в її пам'ять, випалюючи на ній тавро зради. Усі її надії, усі мрії про заміський будинок, про щасливе майбутнє, усі зусилля, які вона докладала для збереження їхніх стосунків, усі компроміси, на які вона йшла, зруйнувалися в одну єдину жахливу мить. Олексій підняв голову, відірвавшись від губ Анни. Його очі, повні похоті й чогось ще, чого Олена не могла розпізнати, можливо, легкого сп'яніння чи просто нахабної самовпевненості, зустрілися з її поглядом. Замішання не було ані шоку, ані переляку, ані найменшого натяку на бажання щось пояснити, виправдатися. Лише легке, ледве помітне роздратування на його обличчі, немов вона завадила йому в чомусь буденному і не надто важливому. І в цьому роздратуванні прозирала чудовиська образлива впевненість. Впевненість у її покірності, у її безропотності, в тому, що вона, як завжди, все проковтне і нікуди не дінеться. Він знав, що вона застукала їх, бачив її, але навіть не потурбувався відсторонитися від Анни. Він продовжував тримати її в обіймах, ніби кидаючи Олені виклик, демонструючи свою владу і безкарність. «Ну і що ти зробиш?» «Нічого ти не зробиш, як завжди», читалося в його нахабних, повних зверхності очах. Ця нахабна, безцеремонна впевненість стала останньою краплею. Лють, яка мала б вибухнути криком, сльозами, бурхливою істерикою і скандалом, несподівано змінилася крижаним, неприродним спокоєм. Олена відчула, як щось усередині неї обірвалося сухим хрустким звуком, ніби гребля, що стримувала емоції, впала, і замість бурхливого руйнівного потоку настала мертва дзвінка тиша. Вона більше нічого не відчувала, вона мовчки повільно повернулася і пішла геть, не проронивши ні слова, не видавши жодного звуку. Кожен крок віддавався глухим, але нестерпно гучним відлунням у порожньому зловісному коридорі. Але вона його не чула.
Вона не чула ані приглушеної музики із залу, ані голосів колег, ані власного дихання, тільки пульсуючий біль у скронях і все поглинаючу порожнечу всередині, яку заповнила наростаюча рішучість. Повернувшись у зал, вона схопила свою маленьку сумочку, що висіла на спинці стільця, і, ні з ким не прощаючись, не кинувши навіть погляду на прощання, вийшла на вулицю. Холодне нічне повітря, що пахло осінньою вологістю, обдало її обличчя, але не принесло жодного полегшення. У грудях так само світилася величезна діра. Вона викликала таксі, поки їхала додому, дивилася у вікно на вогні нічного міста, які пролітали повз і розпливалися у мутні безформні плями. Жодної сльози не скотилося по її щоках, жодного крику не вирвалося з її горла. Лише холодна, сталева, нещадна рішучість, яка зріла в ній із кожною хвилиною. Приїхавши додому, Олена пройшла в спальню. Олексій ще не повернувся, мабуть, продовжував свої важливі переговори з Анною. Годинник на стіні показував близько опівночі. Вона сіла за стіл, увімкнула ноутбук. Її руки не тремтіли ні на йоту, хоча всередині все стискалося від передчуття. Пальці впевнено натискали на клавіші, вводячи паролі доступу до їхнього спільного банківського рахунку. На цьому рахунку лежали всі їхні заощадження, призначені для купівлі заміського будинку, їхньої спільної мрії, яка тепер здавалася такою далекою, такою чужою і такою брудною. Крім того, там був і весь їхній недоторканний запас, накопичений на чорний день, на випадок хвороби, звільнення чи форс-мажору. Олена перевірила баланс. Значна сума, їй вистачило б не лише на будинок, а й на досить безбідне існування протягом кількох років. Вона уявила собі, як завтра вони підписуватимуть документи, як Олексій усміхатиметься, задоволений собою, можливо, навіть щасливо, а Анна, скоріш за все, буде десь неподалік, можливо, будуючи свої власні грандіозні плани на майбутнє з ним. Ні, цього не буде. Не бути цьому. Вона відкрила свій особистий рахунок, до якого Олексій не мав і ніколи не мав доступу. Кілька хвилин, і всі кошти зі спільного рахунку були переведені до останньої копійки. Потім вона заблокувала спільний рахунок, змінила всі паролі, видалила всі прив'язки до його пристроїв. Вона діяла методично, без поспіху, без зайвих рухів, наче виконуючи рутинну, але вкрай важливу роботу. Коли все було зроблено, вона закрила ноутбук, загасила світло і лягла в ліжко.
Сон не приходив. Її очі були широко відкриті, спрямовані в темну стелю. Вона не відчувала ні злорадства, ні полегшення, ні навіть особливого задоволення, лише холодну, спустошуючу порожнечу, яка тепер здавалася їй природним станом, і передчуття завтрашнього дня, що починало підігрівати її внутрішню температуру. Олексій повернувся під ранок, коли перші промені сонця ледь пробивалися крізь штори. Він увійшов у спальню, навіть не глянувши на неї, немов вона була частиною інтер'єру. Запах алкоголю і чужого нудотно-солодкого парфуму вився в повітрі, заповнюючи собою кожен куточок кімнати. Він упав на ліжко і майже відразу заснув, важко, уривчасто дихаючи. Олена заплющила очі, прикидаючись сплячою. Ранок почався, як завжди. Сонце світило у вікно, кидаючи золоті промені на підлогу. Птахи весело співали за вікном, ніби не підозрюючи про драму, що розігралася в цій кімнаті. Олексій прокинувся, потягнувся з гучним стогоном. «Доброго ранку, Лено», – промовив він, позіхаючи. Його голос був трохи хрипким. У його голосі не було й натяку на те, що сталося вчора. Він був абсолютно впевнений у своїй безкарності, у тому, що вона все пробачить, як завжди, що вона буде покірною і розуміючою дружиною. «Ну що, готова до покупки нашої мрії? Я вже замовив таксі на дев'яту, адвокат чекає в офісі. Сьогодні ми офіційно станемо власниками того будинку біля озера». Олена лише кивнула, не піднімаючи голови від чашки з кавою. Вона спокійно пила свій ранковий напій, спостерігаючи за його метушливими зборами. Він наспівував щось собі під ніс, поправляв краватку, яка, здавалося, була надягнута похапцем. Він виглядав абсолютно задоволеним життям, ніби світ обертався довкола нього. Йому й на думку не спадало, що всього за кілька годин його світ, його затишний маленький всесвіт перевернеться з ніг на голову, і він залишиться ні з чим. Рівно о дев'ятій Олексій, як і обіцяв, вийшов із дому, насвистуючи якусь веселу мелодію. Олена провела його поглядом із вікна. Її обличчя залишалося безпристрасним, мов маска. За півгодини її телефон завібрував. Це був дзвінок від ріелтора. «Олено, доброго ранку, угода зривається». Олексій повідомив, що виникли якісь непередбачені проблеми з грошима. Ви можете підтвердити? Голос ріелтора звучав розгублено, майже панічно. «Так», – спокійно відповіла Олена, намагаючись, щоб її голос звучав максимально природно, без жодної емоції. Гроші справді недоступні. Усі кошти були переведені на інший рахунок, який тепер є особистим. Але як же так? Ви ж внесли солідний завдаток. Він невозвратний? – вигукнув ріелтор. Його голос задзвенів від обурення і нерозуміння.
Завдаток, боюсь, ми втрачаємо, сказала Олена. І в її голосі не було ані краплі жалю, ані каяття. Лише холодний факт. Вона уявила обличчя Олексія в цей момент. Паніка, розгубленість, невіра – це було тільки початок. Початок його кінця. Телефон Олени завібрував знову, дзвонив Олексій. Вона натиснула «Відхилити». Потім ще раз і ще і ще. Вона відчувала, як його паніка наростає з кожним гудком, що залишався без відповіді. Зрештою, вона просто вимкнула звук на телефоні і відклала його вбік, щоб ніщо не заважало її спокою. За кілька хвилин їй зателефонував директор. Його голос був суворим, офіційним і зовсім позбавленим звичних люб'язностей. «Олено, доброго ранку. Мені потрібно з вами дуже серйозно поговорити. Учора на корпоративі стався вкрай неприємний інцидент, який не може залишитися без уваги керівництва. У нас дуже суворі правила щодо службових романів і морального обличчя співробітників. Олексій та Анна звільнені. Негайно. Це грубе порушення контракту, яке карається розірванням трудового договору без збереження будь-яких виплат. Олена промовчала, даючи йому можливість продовжити. Директор, очевидно, очікував емоційної реакції, але, не почувши її, продовжив. Що стосується Олексія, я знаю, що ви одружені. Мені дуже-дуже шкода, що ви опинилися в такій ситуації. Хотів дізнатися, ви продовжите роботу з нами, Олено? Ми цінуємо вас як спеціаліста. Так, звичайно, відповіла Олена. Її голос був твердим і впевненим. Я продовжу роботу. Чудово, це дуже добре чути. А щодо Олексія, думаю, вам є що обговорити з ним особисто. Я не буду в це втручатися, це ваша особиста справа. Зрозуміло, промовила вона, даючи зрозуміти, що розмова закінчена. До речі, Олено, голос директора несподівано потеплішав. Ви завжди відрізнялися винятковим професіоналізмом, відданістю справі і видатними результатами. Ми давно придивлялися до вас на посаду керівника відділу. Це не просто підвищення, це серйозний кар'єрний ріст. Що скажете? У голосі директора не було й тіні сумніву, ані найменшого натяку на жалість чи поблажливість. Він знав, що робить пропозицію гідному співробітнику, якого особисті обставини не тільки не зламали, а, здається, зробили лише сильнішим. «Я згодна», – відповіла Олена. Її голос був твердим, як сталь. «Дякую за довіру». Олексій тим часом, втративши дар мови, стояв біля адвоката, який з подивом дивився на його зблідле обличчя, гарячково набирав її номер. Гудки, гудки, потім скидання.
Він знову і знову намагався додзвонитися, але її телефон був недоступний, а потім і зовсім вимкнений. Завдаток за будинок, величезна сума, яку вони збирали роками, була втрачена безповоротно. Мрія, яку він вважав само собою зрозумілою, зруйнувалася в одну мить, поховавши під собою його самовпевненість. І тут задзвонив його телефон. Директор. Олексій узяв слухавку, чекаючи співчуття, можливо, пропозицій допомоги, хоча б пояснень, що відбувається, але почув лише холодний офіційний тон, від якого в нього мороз пробіг по спині. «Олексію, ви звільнені. І Анна також. Службові романи в нашій компанії неприпустимі. Це прописано у вашому контракті, і ви чудово про це знали. Ваші речі можете забрати сьогодні до кінця робочого дня. Жодних вихідних допомог, жодних рекомендацій. Ви порушили умови договору». Шок, невіра, звільнення. В один день він втратив усе – гроші, дім, роботу, майбутнє. Світ навколо нього звузився до розмірів крихітної темної плями. Він примчав додому, сподіваючись, що там знайде пояснення, підтримку, хоча б можливість щось виправити. Квартира була його єдиним притулком, єдиним місцем, де він почувався у безпеці. Він вставив ключ у замок, повернув. Нічого, замок не піддавався. Він спробував другий запасний ключ, що завжди висів на в'язці. Те саме. Двері не відчинялися, замки були змінені, і це було очевидно. Він забарабанив у двері кулаками, кричачи її ім'я. «Лено, Лено, відчини! Що відбувається? Це я, Олексій. Пояснись, що ти робиш?» Тиша. У вікнах було темно. Вона явно була вдома. Він відчував її присутність за цією дверима, але вона не відповідала. Він залишався там, кричав, стукав, доки його кулаки не почали боліти, а голос не охрип. У паніці, без грошей, без роботи, без дому він згадав про Анну. Вона була його останньою соломинкою, останньою надією. Він викликав таксі наскріб останні готівкові, що лежали в його кишені, і поїхав до неї. Анна відчинила двері, її обличчя було блідим і опухлим від сліз. Очі почервоніли від плачу. «Що тобі потрібно, Олексію?» Її голос тремтів від злості і розчарування. «Анно, мені нікуди йти. Мене звільнили. У мене немає грошей. Мене Лена вигнала. Давай подумаємо разом, що робити». Він спробував увійти, але вона заблокувала прохід своїм тілом. «Тебе звільнили? А мене?» «Мене теж звільнили, Олексію, через тебе, через твою дурну самовпевненість, через твій безглуздий ідіотський роман на роботі. Ти зруйнував мою кар'єру, мої плани. Я тільки-но закінчила університет». Вона зірвалася на крик. Її голос перейшов на вереск. «Іди геть! Я більше не хочу тебе бачити. Ніколи! Зникни з мого життя!»
Вона зачинила двері прямо перед його носом, і за нею почулося, як замок замикається на всі засуви. Олексій залишився стояти на сходовому майданчику, відчуваючи себе абсолютно порожнім, спустошеним. У нього не було нікого, він був один, зовсім один. Йому довелося зняти найдешевший, найубогіший номер у мотелі на околиці міста. Його старий автомобіль, колись предмет гордості, тепер здавався жалюгідним і занедбаним, таким самим, як і його господар. Він намагався знайти нову роботу, але його резюме менеджера з досвідом роботи у великій компанії тепер здавалося безглуздим. Забагато питань про причини звільнення, забагато дивностей. Ніхто не хотів брати на себе ризики, зв'язуючись із людиною, звільненою за такою статтею. Через кілька днів, усвідомивши, що іншого виходу немає, що потрібно хоч якось зводити кінці з кінцями, Олексій влаштувався кур'єром, розвозив замовлення на своєму старому автомобілі, заробляючи копійки. Йому ледве вистачало на оплату мотелю й убогу їжу. Його колись лощений вигляд, бездоганні костюми, завжди начищене взуття – все це змінилося на потертий спортивний костюм, засмальцьовані джинси, брудну футболку. Погляд його згас, а зверхня усмішка зникла з обличчя назавжди, змінившись виразом постійної втоми і безвиході. Минув місяць. Олена, тепер уже керівник відділу, почувалася оновленою. Вона з головою поринула в роботу, досягаючи неймовірних успіхів. Її енергія, цілеспрямованість і професіоналізм були помічені керівництвом, і невдовзі їй запропонували ще більш відповідальну посаду з більшою зоною впливу і ще вищою зарплатою. Вона купила нову світлу простору квартиру в центрі міста, куди перевезла свої улюблені книги і невеликий, але дуже затишний електричний камін, який завжди мріяла мати. Її життя наповнилося новими барвами. Вона зустрічалася з друзями, з якими майже перестала спілкуватися через Олексія. Вона ходила до театру, відвідувала художні галереї, почала займатися йогою, щоб відновити душевну рівновагу. В її очах знову з'явився блиск, але це був уже інший блиск – блиск сили, незалежності, самодостатності та внутрішньої свободи. Вона залишила минуле позаду, наче струсила пил зі старого непотрібного одягу, який викинула без жалю. Олексій, блукаючи вулицями міста, з важкою сумкою за плечима, іноді бачив її. У вікнах офісної будівлі, де він колись працював менеджером, він міг помітити її силует. Упевнений, прямий, такий, що випромінював успіх і непохитність. Він був принижений, відкинутий, позбавлений усього.
Його колись упевнена пружна хода перетворилася на шаркання, а погляд був опущений, аби не зустрітися ні з чиїм, щоб ніхто його не впізнав. Він залишився ні з чим, окрім гіркого усвідомлення того, як швидко зруйнувався його світ, збудований на самовпевненості та зраді. І найстрашніше було те, що він сам своїми руками зруйнував усе, що мав. І тепер це був його хрест, який йому доведеться нести до кінця своїх днів.